Галявини, вкриті ніжно-фіолетовим килимом, не помітити неможливо. Квітуче поле при самій дорозі привертає увагу кожного. Вересень-жовтень – пора цвітіння первоцвіту осіннього, квітки занесеної до Червоної книги. Пізньоцвіт осінній зовнішньо дуже схожий на шафран, одну з перших весняних квітів. Єдина різниця – ці квіти доволі отруйні, а тому зривати їх ніхто не спішить. Ця рослина містить колхіцин – речовину, яка у великих дозах може бути небезпечною. Місцеві про таку властивість квітки знають. Домашня худоба рослину оминає, а от туристів про небезпеку попереджають відповідні таблички.
Визиває порушення кровообігу і порушення нервової системи. Пектися ви не, не, зможе, не можете, але можна очі затерти, ї- продукти, як будете щось їсти, продукти харчування теж можна, якщо багато, то їсти тими руками можна отруїтися.
Не бояться отруїтись метелики та бджоли. Досхочу поласувати нектаром чи не останніх осінніх квітів комахи можливості не втрачають. Плоди та листя у пізньоцвіту осіннього з'являються навесні. Насіння достигає лише наприкінці червня. Про небезпечні властивості квітки люди знали ще в давні часи. Та попри це навчились використовувати рослину і в лікувальних цілях.
Ця рослина називається по латині колхікум аутумнале. Назву їй дали таку, що походить вона із древньої Колхіди, і від назви Колхіда дали назву колхікум. Ще у середньовіччі французький військовий капітан придумав настоянку на квітах цієї рослини. Настоянка так називається настоянка Гусона від прізвища того французького капітана. Лікували в середньовіччі тою настоянкою Гусона ревматизм і подагру. У наш час колхіцин використовується для лікування онкозахворювань.
Такі галявини на Закарпатті можна побачити в багатьох районах. Зокрема, пізньоцвіт осінній росте на Мукачівщині, в Хустському та Ужгородському районах. Але найбільше квітка облюбувала Великоберезнянські луки.